Більше року минуло з моменту визволення Слов'янська від проросійських терористів. Майже одразу після цього свою роботу відновив Слов'янський відділ Державної служби охорони. За кілька місяців відділу вдалося відремонтувати постраждалі внаслідок воєнних дій будівлю та обладнання і стати до охорони своїх об'єктів. Наразі у відділі працює більше сотні співробітників, які щодобово охороняють близько тисячі об'єктів.
Ежедневно, ежесуточно, скажем так, в городе Славянске работает две группы задержания. Это группы мобильные, которые передвигаются на служебном автотранспорте, оборудованном сигнальными проблесковыми маячками. Работники милиции полностью экипированы, вооружены табельным огнестрельным оружием, вооружены автоматическим оружием. У них есть все необходимые спецсредства для защиты, то есть бронежилеты, каски. Вот. И плюс ко всему на территории города Славянска и на территории Славянского района, Краснолиманского района также заступает около 6 человек, которые охраняют стационарные посты.
Важливим і актуальним для правоохоронців є питання безпечного перебування дітей у навчальних закладах. Тож з початком нового навчального року Державна служба охорони проводить роботу з підключення навчальних закладів міста до охоронної системи швидкого реагування на надзвичайні події.
В городе Славянске в этом плане достигнуто с исполкомом городского совета, с депутатским корпусом города Славянска полное взаимопонимание. Вот мы сейчас уже, в принципе, мы уже на окончательной стадии, получено письмо о подключении учебных заведений на пульт охраны. И в ближайшее время эта программа начнет работать в городе.
Тривожні кнопки з'явилися у школах та дошкільних закладах міста ще у 2012 році. Однак охорону цих об'єктів продовжували здійснювати вахтери та сторожі. Невдовзі кнопки запрацюють. В кожному навчальному закладі буде визначена відповідальна особа, яка матиме брелок-пульт з тривожною кнопкою. І у випадку надзвичайної ситуації на місце події до 5 хвилин приїде група швидкого реагування.
20 школ, вот это то, что конкретно сейчас мы уже вот проводим работы по проверке, подключению на пульт охраны.
Така робота, ініційована Департаментом Державної служби охорони, проводиться по всій території України. В нашому регіоні до цієї акції активно підключилися також Краматорськ та Дружківка. Успішна реалізація проєкту дозволить батькам, дітям та вчителям отримувати не лише знання, а й надійний цілодобовий захист від будь-яких злочинних проявів.